Саме перше, це побачив тато в обідній час. Каже, такий був, ну, був шум, як падало гніздо. І він, саме перший він пішов до них, бо тому що лелеки впали на проїжджу частину, і він їх позносив на, ну, на обочину. Та, і тоді вже закликав мене, що, ну, що це таке, що трапилося. Ну, це, знаєте, у нас телефони двадцять чотири на сім в руці, як це кажуть. Тоді я, виходячи зі свого подвір'я, включаючи телефон, і йшла до місця події. І зустріла досить жахливу таку картину, ну, лелек, і це вже було просто в режимі такого допомоги і тому подібне для лелек.
Тобто вони, я так розумію, було три, три пташенята, та? Вони ще не літали на той момент, так?
Скажу, можливо, і тиждень часу вони б вже і літали. Та, вони ще свого гнізда не покидали за певний час, і вони були зовсім, ну, кволими.
Ви одного, я так розумію, відвезли своїми силами, так?
Е, дивіться, я же не пам'ятаю, можливо, вечором або наступного ранку зв'язалася з орнітологами, і вони мені е, сказали, давайте день-два спостерігаємо, як він себе поводить. І в, на другий день, це вже був понеділок, я вирішила все ж таки відвести його до спеціаліста, щоб його оглянули, бо я бачила, що двоє лелеки зовсім такі вже живі були, вони вставали в гнізді і були активними, а це було досить кволе.
На жаль, вони загинули. Та? Ну, то, то, це, дякую загалом, що ви взагалі проявили таку ініціативу.
Так.
І допомогли. Я так розумію, що годували, та підгодовували?
Так, звичайно, ну, я, це вже було, кажу, все, ми перше тут споруду до сусіда, це було в той же день, потім на другий ранок кажу, тату, давайте щось будемо майструвати, щоб зробити якесь ну, підвищення для лелек.
Андрій, приїхали в це село, яке стало відоме завдяки соцмережам. Розкажіть свою думку таку професійну з цього приводу. Можливо, дайте якісь поради людям, які будуть стикатися, ну, якщо таке, на жаль, траплятиметься. Ваша професійна думка і порада стосовно цієї ситуації.
Місцеві мешканці, безумовно, великі молодці, тому що вони врятували двох пташенят. Третє, на жаль, не вдалося, але так буває. За статистикою, в білого лелеки щороку може загинути до дев'яноста відсотків пташенят, які тільки народилися в цьому році. Ну, так закладено в природі, ми цього не змінимо, і єдине, що ми можемо зробити, це врятувати якісь окремі пари, окремі пташенята, які попали в скрутну ситуацію. Тут е, гніздо впало після буревію. Таке відбулося в дуже багатьох місцях. Е, чудово зробили місцеві мешканці, вони зробили оцю платформу, яка за моєю спиною. Це допомогло лелекам перебути той найважчий стресовий час після падіння з гнізда.
Так приймають певні рішення, не вирішення.
Далі, коли батьки гніздо відбудували, пташенята повернулися на своє місце, там, де вони народилися, де вони звикли бути. Зараз постало питання, чи встановлювати платформу, чи залишити їх так, як є. Ну, але оскільки вже сюди приїхала бригада, приїхав підйомник, то, очевидно, ми вийдемо за рамки правил, бо встановлювати платформи, коли лелеки є на гніздах, категорично заборонено. Це може їх відлякати. В цьому випадку пташенята вже добре літають. Це означає, що вони не пораняться, ми їм не зашкодимо. І якщо вони вже один раз повернулися в своє гніздо після падіння, то, очевидно, другий раз вони теж повернуться. Бо процедура встановлення платформи виглядає трошки жорстоко. Нам треба скинути то гніздо, яке лелеки з такою бідою відбудували за тиждень після того буревію, встановити платформу і повернути гніздовий матеріал на місце. Дуже сподіваємося, що лелеки повернуться, але навіть як пташенята, якщо, навіть якщо вони не повернуться, то нічого страшного в цьому нема. Вони вже в такому віці, коли вони повинні самостійно літати і самостійно вчитися харчуватися поряд з дорослими лелеками чи з іншими лелеками. Тому ми прийняли рішення, що сьогодні ми у вигляді винятку встановлюємо тут платформу.
Але за коли можна ставити е, платформу, як лелеки поводяться після того, як гніздо впало? Таких кілька порад, якщо можна.
Е, пункт перший. Якщо щось стається з птахами, є фахівці, які займаються цими питаннями. Вони називаються орнітологами. Знайти сьогодні в інтернеті контакти орнітологічного товариства, реабілітаційних центрів, де виходжують птахів, дуже легко і дуже швидко. Прохання звертатися до фахівців, які вам відразу скажуть, що можна робити, що не можна робити, коли можна робити.
Всі дії, які відбуваються з гніздами, якщо ми говоримо про білого лелеку, білих лелек, вони відбуваються після того, як птахи їх покинули і відлетіли на зимівлю. Птахи не бачать, що відбувається, як ми скидаємо ті гнізда, як ми встановлюємо платформи, але коли вони повертаються, вони бачать те саме своє гніздо. Те, що воно на метр вище підняте від того місця, де було раніше, це їх абсолютно не хвилює. За загальноєвропейською статистикою, дев'яносто сім відсотків білих лелек адаптують ті гнізда, які правильно підняті на платформу. Тому це загально прийнята практика. Будь-які дії в час, коли лелеки є тут, є фактично забороненими, тому що ми можемо їх злякати. Лелека – дикий птах, його підгодовувати тою їжею, яку людина вважає йому потрібною, не треба. Вони чудово знаходять самі те, що повинні їсти їхні пташенята. І те, що вони носять пташенятам, це різноманітний корм з різноманітними елементами, мінералами, вітамінами, необхідними речовинами, які потрібні для повноцінного виховування пташенят. Більшість тих пташенят, яких привозять до реабілітаційних центрів, або гинуть, або гинуть після того, як їх випускають з реабілітаційних центрів. Пташенята повинні вчитися самостійному життю разом з дикими птахами. Тоді вони вміють виживати в дикій природі. Птахи, які вирощені в неволі і випущені в природу, переважно гинуть. Тому е, ми кільцюємо лише тих птахів, які здатні вижити. Ми ніколи не кільцюємо птахів, які є в реабілітаційному центрі, особливо коли це пташенята. Є лише окремі випадки, коли ми кільцюємо дорослих птахів, яких випускають з реабілітаційного центру, бо вижити у них шансів досить багато.
І е, от це питання, що батьки не будуть годувати, е, це міф, так?
Це міф. Батьки можуть покинути гніздо з кладкою, бо вони вклали в це вже багато енергії, але ще не настільки, щоби не встигнути це зробити другий раз. Якщо є в гнізді пташенята, дорослі птахи стільки сил і енергії в них вклали, що вони їх не покинуть при будь-яких обставинах. Так, лелеки викидають своїх пташенят. Таке є досить часто, але це природний процес. Вони це роблять для того, щоб вигодувати двох або одного сильних здорових пташенят, які будуть здатні здолати цей міграційний шлях, який іноді може досягати десяти тисяч кілометрів, і через чотири роки після того, як пташенята стануть статево зрілими, повернутися назад і приступити до розмноження.
Якщо в гнізді буде троє слабеньких пташенят, загинуть всі. Якщо буде хоч одне сильне, воно виживе і повернеться.
І вони прилітають раз, там ви казали, в три, е, три рази на добу, та? Тобто, якщо людина не бачить, що її годують, це не означає, що її не годують, правильно?
Дорослих пташенят в гнізді, е, таких більшеньких пташенят, наприклад, таких, як тут за мною стоїть, е, дорослі птахи годують двічі або тричі на день, не частіше, нема в тому потреби. Вони приносять велику порцію їжі, які пташенята, яку пташенята з'їдають і якою вони на тривалий час забезпечені і не потребують додаткової. Тому часто створюється ілюзія, що птахи не прилітають і не годують. Дорослий птах дуже короткий період перебуває на гнізді, бо дуже багато часу затрачає на збір поживи. Лелека – птах комахоїдний. Гадюк і, і, і жаб, і щось подібне він носить винятково рідко, хіба що бракує його основного корму. Це додатковий корм. Тому е, нема жодної потреби їх підгодовувати і закидувати. Я знаю безліч випадків, коли кидали, закидували булки хліба туди в гніздо, чим можуть і травмувати птахів, і, і, і злякати, вони можуть повискакувати з переляку. Не треба їх годувати. Це дикий птах. Вони самі собі чудово дають раду.
А коли батьки перестають годувати, то означає, не хочуть, так?
А коли батьки перестають годувати, то це означає, що пташеня вже настільки доросле, що воно повинно приступити до самостійного життя. Це стимулювання пташенят покинути гніздо і почати жити самостійно.
Ми кожен рік встановлювали п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять платформ. І так десь більш-менш ми то все вирівнюємо. Хоча ті лелеки, от Андрій Бокотей, професор, може підтвердити, вони як виведуться на, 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 на опорі, значить їхні діти також хочуть жити на опорі. Вони вже не полетять там на десь інше місце шукати на дереві чи в іншому місці. І той процес завжди, ну, збільшується. Але ми там десь трошки стає більше тих гнізд.
Стає більше тих гнізд.
І ми, деякі покидають старі, тобто треба завжди то, за тим слідкувати і то робити. Ну, якщо зараз брати по географії, у нас є там Жовківський, Мостиський, Городоцький, Яворівський район. То от саме більше лелек то є в Жовківський і Яворівський, тому що десь то там трохи болотиста місцевість, ліси, озера, болота. В тих районах трошки менше, там більш-менш ситуація вирівняла. Тут на Жовк... вирівняна, а тут на Жовківщині тут ще роботи не початий край. Тут поїхати по селах, тут дуже багато ще є гнізд, де нема платформ.
Ви казали, що за сезон тридцять днів витрачаєте, так?
Ну, десь так, десь так, тому що ми, от минулого року ми поставили двадцять два лелечих гнізд. Розумієте, ну, гнізд, можна два гнізда по, десь там поставити за день, але здебільшого то є одне гніздо в день, тому що як от так тут, то є просте, в принципі, тут, тут скоренько піде. А є такі опори складні, а вони, а вони хочуть будуватися на складних опорах, тому що там багато дротів, і вони там собі, відповідно, їм легше там класти свої гілочки і плести то своє гніздечко.